Добрий день, шановні батьки та любі діти! Вітаю вас в країні математики. На минулій нашій зустрічі ми з вами вчилися орієнтуватися в просторі. Давайте пригадаємо та пограємо в гру. Сніговик хоче пограти у схованки. Де зараз сніговичок? Перед ялинкою. А тепер за ялинкою. А тут біля ялинки. А тепер між ялинками. Сьогодні я розповім вам, діти, як орієнтуватися в часі за допомогою поняття спочатку, потім. В нашому довкіллі все швидко змінюється, і щоб встигнути виконати всі справи, потрібно планувати свій час, визначити, що потрібно зробити спочатку, а що ми можемо зробити потім. Ось погляньте на картинку. Хлопчик Олежик грався у дворі зі своїм м'ячем. Коли гра закінчилася, він захотів пограти у відеоігри на планшеті. Але м'яч залишився на газоні. Як ви вважаєте, що потрібно було зробити Олежикові спочатку? Так, Олежик спочатку мав занести м'яч додому, а потім вже грати на планшеті. Дівчинка Настуня вирішила малювати аквареллю. Коли її малюнок був готовий, вона захотіла піти на прогулянку. Але Настуня залишила фарби відкритими і пензлі на столі. Як ви думаєте, що потрібно було зробити Настуні спочатку? Правильно, спочатку Настуня мала прибрати фарби та помити пензлі, а вже потім вирушити на прогулянку. Хлопчик Іванко грав на кухні з баночками та ложками, уявляючи себе шеф-кухарем. Після гри він захотів подивитися улюблений мультфільм. Але посуд залишився розкиданий по всій кухні. Що мав зробити Іванко спочатку? Правильно, спочатку Іванко мав прибрати посуд, а потім вже вмикати мультфільм. Діти, спробуйте самостійно визначити, що потрібно було зробити спочатку, а що потім. Дівчинка Марічка розфарбовувала книжку-розмальовку. Коли робота була завершена, вона захотіла почитати іншу книжку. Але кольорові олівці лишилися розкиданими на столі. Як ви вважаєте, що потрібно було зробити Марічці спочатку? А що зробити потім?
Хлопчик Сашко хотів зробити бутерброд, але після приготування залишив крихти на столі. Він планував одразу піти дивитися телевізор. Що мав зробити Сашко спочатку? А що потім? Діти, я впевнена, що у вас вірно вийде визначити, що потрібно зробити спочатку, а що потім.